Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Сенниченка всі ці роки називали прозахідним крутим реформатором, аж поки він раптом не подав у відставку і зник. Сьогодні ми отримали ще один доказ того, що так звані ліберальні прозахідні реформатори такі ж корупціонери, як і всі інші. Так, детективи САП повідомили про підозру екс-голові Еф Де Ем У, який, за твердженням слідства, очолював злочинне угрупування, що протягом дві тисячі дев'ятнадцятого — двадцять першого років заволоділо більш як п'ятсот мільйонів гривень коштів держпідприємств. Ну, звісно, звідки ж іще брати кошти на Porsche Macan за понад шістдесят тисяч доларів для своєї дружини? Як зазначили в розслідуванні Національного антикорупційного бюро, саме такий подарунок співкерівник злочинної організації на чолі з колишнім головою фонду держмайна подарував на день народження дружини екс-голови Еф Де Ем. Так, співкерівник організації придбав за понад шістдесят тисяч доларів автівку Porsche Macan дві тисячі вісімнадцятого року випуску двадцять п'ятого травня дві тисячі двадцятого року на ім'я довіреної особи керівника злочинної організації, тобто екс-голови Еф Де Ем Дмитра Сенниченка. Згодом авто перереєстрували на довірену особу сім'ї екс-голови фонду. На день народження дружини Сенниченка учасник злочинної організації презентував їй автівку. Як зазначають у НАБУ, на ній дружина екс-голови Еф Де Ем залишила країну після повномасштабного вторгнення Ер Еф в Україну. А тепер повернемося до справи. Вкрай вдало звільнений перед початком повномасштабного російського вторгнення екс-глава фонду держмайна Дмитро Сенниченко зміг залягти в Іспанії, тому сьогоднішню гучну підозру від НАБУ він отримав заочно. Його звинувачують у створенні злочинної організації, яка отримала контроль над схемами навколо двох держпідприємств – Одеського припортового заводу та Об'єднаної гірничо-хімічної компанії. Підконтрольний менеджмент працював із сировиною через фірми-прокладки, знімаючи прибуток на різниці між зрозумілою та ринковою цінами. На О П З схеми працювали на користь Ігоря Коломойського, на О Г Х К на користь Дмитра Фірташа. При цьому сума неправомірної вигоди, отримана членами злочинної організації за весь час контролю А Т О П З, становить понад два мільярди гривень, підкреслили в НАБУ. В агентстві не називають імена екс-голови Еф Де Ем У, але у вказаний період фонд очолював Дмитро Сенниченко. Виконуючий обов'язки директора О П З і радника голови Еф Де Ем У затримано. Сімом особам, екс-голові Еф Де Ем У, наближеній до нього особі, виконуючий обов'язки директора О П З, виконуючий обов'язки керівника А Т О Г Х К, двом власникам ТОВ і одній фізичній особі про підозру повідомили в порядку статті сто тридцять п'ять, статті двісті сімдесят вісім К П К України заочно. Підкреслюється, що НАБУ і САП встановили два епізоди діяльності злочинної організації. Перший – щодо корупції на Одеському припортовому заводі. За даними слідства, на початку двадцятого року голова Еф Де Ем О домігся обрання лояльних членів наглядової ради О П З які згодом погодили призначення учасника злочинної організації директором заводу. Підозрювані – тодішній голова Еф Де Ем У, його наближена особа, два виконуючих обов'язки директора А Т О П З, два власники ТОВ упродовж травня дві тисячі двадцятого – жовтня двадцять першого років незаконно продовжували дію додаткових угод з підконтрольним їм ТОВ про переробку газу в карбамід та аміак. Це було зроблено, щоб і далі платити менше заводу за переробку сировини. Згодом члени злочинної організації зрозуміли, що постійне безпідставне продовження дії договору між А Т О П З та підконтрольним ТОВ може викликати запитання. Тому провели конкурсний відбір нового постачальника давальницької сировини, припускаючи перемогу у ньому саме підконтрольної їм компанії. Коли ж сталося інакше, незаконно скасували результати і підписали договір з наперед визначеним ТОВ, яке погодилося працювати із заводом на старих умовах, не збільшуючи, а згодом навіть зменшуючи суму компенсації заводу за переробку сировини, заявили в НАБУ. Як наслідок, О П З понесло непередбачені договором витрати на суму понад вісімдесят мільйонів гривень, додали в агентстві. Слідство зібрало достатньо доказів того, що конкурс було зірвано навмисно, аби мати можливість надалі привласнювати гроші, підкреслили в НАБУ. Зокрема, докази цього правоохоронці виявили у листуванні злочинців. В результаті, за період з травня по грудень дві тисячі двадцятого року А Т О П З втратило понад триста дев'яносто мільйонів гривень, підкреслили в НАБУ. Другий епізод стосується об'єднаної гірничо-хімічної компанії. Сенниченка також звинувачують у призначенні лояльного виконуючого обов'язки директора, який протягом дві тисячі двадцятого — двадцять першого років уклав чотири контракти про продаж титановмісної сировини із чеською компанією підконтрольною раднику голови Еф Де Ем У за зниженими цінами. Цей товар потім перепродали за ринковими цінами. Як встановило слідство, ільменітовий концентрат поставили підприємствам Ер Еф та на території тимчасово окупованого Криму. Це призвело до заподіяння державі збитків понад сто вісімнадцять мільйонів гривень, йдеться в повідомленні. Екс-керівник Еф Де Ем У і інші члени Зе О намагалися приховати свої злочинні дії. Ба більше, для створення іміджу особи, нетерпимої до корупційних проявів впродовж дві тисячі дев'ятнадцятого — двадцятого років, колишній голова фонду тричі виступив викривачем корупції, написавши відповідні заяви до НАБУ та широко поінформувавши про це громадськість. Як згодом виявили детективи і прокурори, про факти надання неправомірної вигоди тодішній керівник Еф Де Ем У повідомляв, щоб усунути конкурентів на О П З і О Г Х К та інших підприємствах зі сфери Еф Де Ем У, аби лише підконтрольна його злочинній організації компанія могла заробити. Про це свідчать виявлені під час розслідування документи. Внаслідок двох епізодів діяльності злочинної організації державі заподіяно понад п'ятсот мільйонів гривень збитків, заявили в відомстві. НАБУ і САП встановлюють решту можливих учасників злочинної організації та досліджують інші випадки їхньої протиправної діяльності. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.